Да, да, там, да.
бачимо вторгнення в наше середовище, так що вибачайте, але це, ну, как би, <laughs> умови нашого часу.
Так, зараз ми закриємо там і спробуємо відкрити як віртуальний фон. О, чудово. Мені здається, що вдалося.
Так, відкрилося як віртуальний фон, все добре.
Так.
Так.
Так, тепер перегляд слайдів. Ага, є. Так, шановні колеги, отже, розпочнемо, розпочну свій виступ з того, що представлю ключові питання, які будуть розглянуті в моїй доповіді. І серед іншого хочу зазначити, що цифрову трансформацію освітнього середовища ми розуміємо як його перетворення шляхом інтеграції, тобто впровадження, використання цифрових технологій і ресурсів у навчально-виховний процес, у управління або процеси управління і підтримки наукових досліджень, а також у взаємодію між е, учнями, вчителями, іншими суб'єктами освітньої діяльності от з певною метою, яка зазначена. Щодо складників цифрового освітнього середовища, зокрема закладу освіти, воно складається з компонентів або складників, які об'єднують цифрові технології, інформаційні ресурси та освітні процеси для підвищення якості та доступності освіти. Є різні підходи до визначення його складу. От, пропонуємо такі основні компоненти, які подані на слайді. Окремі зазначу, от, очевидно, що здобувачі освіти та вчителі є ключовими для будь-якого освітнього середовища. Батьки можуть бути активними учасниками освітнього процесу от своїх дітей, особливо зараз, нині, в онлайн-навчанні. Інтерактивні технології, ігри, віртуальна доповнена реальність, інтерактивні симулятори та інші технології, які дозволяють активно взаємодіяти здобувачам з навчальним матеріалом. Ну і обов'язковим складником є педагогічні методи, педагогічні технології, методики предметного навчання цифрових технологій та методики використання цифрових технологій, які розроблені спеціально для цифрового середовища. Які ж ключові завдання цифрової трансформації освіти і освітніх середовищ? Передусім, це впровадження цифрових технологій та розвиток цифрової інфраструктури. Використання штучного інтелекту, про яке вже сьогодні неодноразово говорилося, так, доповідачами, для аналізу даних, для підтримки прийняття рішень в освіті та автоматизації освітніх процесів. І головне – формування індивідуальних освітніх траєкторій. А такі приклади використання в сучасній освіті є. Розвиток віртуальної та доповненої реальності, використання цих реальностей для стимулювання навчання та залучення учнів, там, студентів, здобувачів освіти. Розробка цифрових навчальних матеріалів. До речі, звертаю вашу увагу, що буквально на днях, вісімнадцятого вересня, Міністерство Електронний підручник, а це вимоги до інтерактивного електронного додатку до підручника. Ну і розвиток інформаційної грамотності – це не лише формування компетентностей з опрацювання цифрової інформації, так? А дуже важливо, і про сьогодні говорилося, це розвиток критичного мислення. Ці напрями та завдання відображають зміни в освітньому процесі, спричинені цифровою трансформацією. Що ж потрібно робити, щоб реалізувати цифрову трансформацію інституційного середовища, зокрема закладу освіти, і яке місце та роль науково-педагогічних досліджень в цьому процесі? Передусім, візія та стратегія. Візія як бачення уявного майбутнього, ідеальна мета. Ну, щодо інституційного середовища як системи, в якій цифрові технології відіграють ключову роль. Що тут можуть дати науково-педагогічні дослідження? Можуть допомогти визначити та обґрунтувати, по-перше, необхідність переходу. Вони можуть досліджувати тенденції в галузі освіти, ефективність використання цифрових технологій та вплив на результати навчання. Має бути концепція, програма такої трансформації або цифровізації закладу середньої освіти або іншого закладу освіти, що містить конкретні заходи з термінами виконання, виконавцями і ресурсним забезпеченням. Останнє обов'язково. Має бути підтримка адміністрації та керівництва закладу освіти. Тут працює принцип першого керівника. До речі, це принцип вперше озвучений, ну, по крайній мірі, в мене такі відомості, академіком Глушковим. Це принцип першого керівника. Якщо керівник зацікавлений, то вдасться. Якщо ні, практично нічого зробити, ну, в багатьох аспектах, зокрема і цифровій трансформації, неможливо. Науковці можуть розробляти та проводити дослідження з ефективності методів навчання вчителів з використання цифрових технологій. Це може включати в себе аналіз найкращих практик та рекомендації для їхньої підготовки. Дослідження можуть допомагати визначити і обрати доцільні і педагогічно виважені цифрові технології та ресурси для навчання та для конкретного освітнього контексту. Вони можуть провести аналіз впливу різних цифрових інструментів на результати навчання та розвиток учнів. Дослідження можуть допомогти розробити системи моніторингу та оцінювання, які дозволяють вимірювати ефективність цифрових підходів та вносити корективи в навчальний процес на основі наукових даних. Здобувачі можуть залучатися до процесу дослідження, до створення контенту цифрового, до збору даних, от, ну, наприклад, про їхній досвід та переваги використання цифрових технологій, а також до проєктів, що спрямовані на використання таких технологій. Один із таких проєктів нам сьогодні на початку нашої зустрічі був продемонстрований директором Білоцерківського інституту професійної освіти.
Цифрова трансформація – це процес, який постійно розвивається. Необхідно постійно оцінювати результати та шукати можливості вдосконалення та росту. Ми акцентували на окремих, ну а загалом от всі етапи, представлені на слайді, вимагають таких досліджень для, передусім, документування, аналізу та підтримки процесу трансформаційного переходу. Окремо зазначу, що колектив Інституту цифровізації освіти активно залучений до вирішення актуальних проблем цифровізації освіти. На слайді представлена актуальна тематика поточних досліджень, які розпочалися рік чи навіть два тому. Поряд із цим, середовище інституту характеризується низкою важливих умов, цифрових сервісів та ресурсів, що забезпечують освітню складову і дисертаційні дослідження молодих науковців. Передусім, це наукова спеціальність тринадцять два нуль десять, відкрита за ініціативи інституту, підготовлено паспорт. Функціонує, ну, одна з небагатьох, мені здається, на даний час майже, мабуть, єдина докторська рада захисту дисертації за цією спеціальністю інформаційно-комунікаційні технології в освіті. Зрозуміло, аспірантура, докторантура, всеукраїнський семінар двадцять шостого вересня, черговий, запрошуємо. Широка якісна експериментальна база, є сім спільних науково-дослідних лабораторій з закладами вищої освіти, укладено окремі угоди з двадцятьма шістьма такими закладами, університетами, ну і відповідна база є і серед закладів загальної середньої освіти. Це електронна бібліотека НАПН України, інститут створив її, розгорнув, підтримує, і зараз тридцять одна тисяча повнотекстових ресурсів, завантажені понад тринадцять мільйонів разів із ста вісімдесяти чотирьох країн світу. Наукові фахові видання. Є низка наукових видань, серед них електронне, ми говоримо про цифрове середовище, електронне фахове видання категорії А, одне з восьми електронних фахових видань в Україні, що індексується Web of Science, це інформаційні технології і засоби навчання. Воно перше в рейтингу за версією Google Академії серед всіх українських видань наукових і, що важливо, безкоштовне подання статей. Ці умови забезпечують не лише якісне та продуктивне проведення досліджень молодими науковцями, а й оприлюднення, розповсюдження та використання їх результатів, тобто фактично результативне впровадження. Які ж перспективні напрями науково-педагогічних досліджень для виконання завдань трансформації? Зазначу, що між пріоритетних напрямів наукових досліджень Національної академії педагогічних наук України на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки є напрями, представлені на слайді. Відмічу, що серед них є розроблення та впровадження механізмів і заходів щодо попередження кіберзагроз у цифровому освітньому науковому середовищі, розроблення методичних систем використання дистанційних, змішаних, інтегрованих, імерсивних технологій навчання, відкритого освітнього і наукового середовища із елементами штучного інтелекту. В Інституті цифровізації освіти у дві тисячі двадцять четвертому році наукові розвідки продовжаться у сферах ефективності використання цифрових технологій у навчальному процесі, гармонізації освіти та розвитку технологій, доступності та включеності в цифрову освіту, пошук та впровадження найкращих практик цифрових інновацій в закладах освіти, зокрема в Східній Європі, різних е, аспектів використання штучного інтелекту та цифрових даних у навчанні, розробці та оцінюванні освітніх програм та ресурсів. У фокусі уваги науковців тематика представлена на слайді. І е, на сам кінець із міжнародних подій. На початку цього місяця, от з четвертого по сьоме вересня, відбувся тиждень цифрового навчання, новий щорічний захід ЮНЕСКО, присвячений цифровому навчанню та трансформації освіти. Перше видання Digital Learning Week було зосереджено на публічних платформах цифрового навчання та генеративному штучному інтелекту. Серед іншого, опубліковано керівництво для генеративного штучного інтелекту в освіті та дослідженнях. Це перше в історії ЮНЕСКО глобальне керівництво, яке закликає країни регулювати використання генеративного штучного інтелекту. І ще одне – це представлено структури компетентностей зі штучного інтелекту для вчителів і учнів. Таким чином, шановні колеги, цифрова трансформація освіти, зокрема освітніх середовищ, виступає як імператив її розвитку і висуває перед національною системою освіти і науки нові інноваційні завдання. І тут науково-педагогічні дослідження допомагають забезпечити обґрунтованість, ефективність та сталість цього процесу, а також сприяють розвитку нових підходів, які враховують найкращі практики та відповідають потребам учнів та студентів. Наразі, я підтримую попередніх виступаючих, дійсно необхідні, необхідним є розширення та поглиблення співпраці між науковцями, педагогічними та технологічними спільнотами для досягнення позитивних змін у галузі цифрової трансформації освіти, де нинішній форум наш є важливим кроком в цьому напрямку. Тож бажаю всім учасникам результативних зустрічей на майданчиках нашого форуму. Дякую всім за увагу.
Ну, дякуємо, Олег Михайлович, за змістовне висвітлення проблематики от, інституту і в рамках тих викликів, які існують в